Вітаю, шановне товариство! Навесні я показувала вам насіння овочів, які мені привезли зі Шрі-Ланки. І зараз я вам покажу результати вирощування цієї екзотики. Скажу зразу, що результати не надто вдалі. Ну, це люфа, мабуть, більшість з вас знає, що це рослина, з якої роблять натуральні мочалки. Люфа в порівнянні з усіма іншими рослинами вдалася найкраще, вона поплелася вище 2 метрів. Одна біда, що квіти поки що тільки поодинокі. Я вже колись вирощувала люфу, плодів я так і не дочекалася і боюсь, що в цьому році буде те саме. Але я прочитала, що молоді плоди люфи можна їсти як кабачки. Ну, хоча б, може, спробую, які вони на смак, хоча гудина на запах дуже огидна. Ось так виглядають квіти люфи, вони дуже красивого жовтого відтінку, і коли цих квіток розпускається багато, то люфа виглядає надзвичайно декоративно. Ну, але, як я сказала, в мене поки що тільки поодинокі квіточки, але я оптиміст, і до кінця городнього сезону у нас ще як мінімум 1,5 місяці, тож, можливо, в мене будуть і якісь плоди. Це зміїний огірок. Ось так він виглядає в мене на грядці, і я так розумію, що це дуже така чахленька рослина, бо, як пишуть, що плоди зміїного огірка досягають в довжину 1,5 метри, ну, значить, сама рослина хоча б повинна бути метрів 3-4, а в мене вона, ну, максимум 1,5. У зміїного огірка ось такі дуже незвичайні красиві квіти, але біда в тому, що вони опадають і зав'язей ніяких немає, і, мабуть, тому що це квіти трубчасті з дуже довгою трубочкою, і, мабуть, у нас нема опилювачів для цих квітів, отож доведеться їх запилювати вручну, щоб отримати хоч якийсь результат. Крилата квасоля, я, до речі, на квасолю покладала найбільше сподівань, але вона мене підвела, виросло ось таке маленьке, що попало, і навіть цвісти і плестися вона ще не збирається. Це ось кикірі, не знаю, чи правильно я вимовляю цю назву, це гібрид дині та огірка. І, коротше кажучи, з усіх рослин тільки одна на щось схожа, але вона поки що ще не цвіте. Ну, але я сподіваюся, що все-таки я дочекаюся якихось плодів. Ну, а от всі інші рослини заклякли от в такому стані.
А це дивні кавуни, які схожі на огірки-переростки. Ну, це теж добрі люди мені привезли насіння звідкись за кордону, тобто з'їли кавунчик, а насіння віддали мені. Я такі кавуни бачу вперше, не знаю, що з них виросте, які вони будуть всередині, червоні чи жовті, ну, будемо спостерігати. Тільки не пишіть мені, що це гібрид кавуна і огірка, тому що кавуни природнім шляхом не утворюють гібридів ні з огірками, ні з кабачками, ні з гарбузами. Ну, а ви, шановне товариство, вирощуєте в себе на городі якісь екзотичні овочі?